Apple купують Disney, Harley Davidson випускають електробайк, AMD вважає Україну терористами, а Маск знову усім набрехунькав. Це та багато чого іншого в нашому новому випуску маленьких новин для великої країни. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. 24 липня у понеділок Sony проведе свою презентацію навушників. Так, окрема презентація для навушників. Проте навушники флагманські, тож чому б окремо про них не розповісти. Тільки це не WH-1000XM5, які вже дуже давно є на ринку, ні. Це True Wireless флагмани WF-1000XM5. Судячи з постеру, основним акцентом буде покращене шумопоглинання. Крім цього, вже було багато витоків інформації, достеменно відомо, що вони стануть набагато меншими та легшими, усього 5,9 грамів. Разом з кейсом нададуть до 24 годин роботи, отримують новий 8,4 мм драйвер, який називається Dynamic Driver X, а ще стануть дорожчими. Якщо XM4 стартували в Європі від 280 євро, то XM5 вже дивитиметься на позначку в 320 євро. Але як воно там буде насправді, дізнаємось вже дуже скоро. Samsung змінює свою політику щодо таємності нових пристроїв і дуже активно тизерить нові розкладачки. Зокрема, в одному з нових тизерів показаний смартфон, у якому немає зазорів в складеному вигляді. Я не можу це ані підтвердити, ані спростувати, проте я маю що сказати. Якщо у смартфону не буде цієї щілинки, це може бути не дуже добре, адже якраз останніми тижнями з'являються все більше і більше новин про те, що Pixel Fold якраз і страждає від відсутності проміжку в складеному стані. Тому з точки зору безпеки позбуватись його погана ідея. А от чи є той зазор чи ні, дізнаємось вже 26 липня о 13:45 на нашому стрімі презентації Galaxy Unpacked, на якій ми ще й розіграємо круті подарунки. Рекомендую прийти. А ще Samsung, але вже трохи інша, оголосила про розробку першої у світі пам'яті GDDR7 для графічних процесорів наступного покоління. І хоч Micron також заявляли, що будуть її робити, оголошення про саме розробку так і не з'явилось. GDDR7 від Samsung стане наступною пам'яттю для графічних процесорів в геймерських відеокартах, автомобілях та прискорювачах штучного інтелекту. За словами Samsung, пам'ять GDDR7 забезпечить приріст продуктивності на 40% більше і підвищення енергоефективності на 20% порівняно з поточною найшвидшою 24 гігабіт за секунду GDDR6 DRAM. Перші продукти будуть розраховані на швидкість передачі до 32 гігабіти за секунду, що означає 33% покращення в порівнянні з пам'яттю GDDR6 при досягненні пропускної здатності до 1,5 ТБ за секунду, що буде досягнуто на 384 розрядному шинному інтерфейсі. Будь-яке зменшення споживання енергії – це дуже добре, бо сучасні відеокарти вже починають жерти якусь ненормальну кількість електрохарчування.
Google нарешті офіційно випустили в реліз свій AirDrop для Windows під назвою «Хто поблизу». До цього ця функція була розповсюджена виключно на Android-пристроях, тобто на Android-смартфонах, і дозволяла швидко передавати файли між ними. Тепер це можна робити із ПК, передаючи на нього вміст смартфону, або навпаки, з вашого комп'ютеру відправляти щось на смартфон. Там можна одразу побачити приблизний час передачі та попередньо переглянути файли. Працює зручно, швидко і нарешті, бо інколи мені, наприклад, все ж треба під'єднати смартфон до ПК, а тепер ця необхідність відпадає. А от що стосовно iPhone, таких привілеїв там немає. Там є милиці за допомогою програми від Intel, але трішки менш зручно. До речі, про Intel. Минулого тижня компанія офіційно заявила, що припиняє свої інвестиції в бізнес Intel NUC. Фактично, вони закрили проєкт, якщо казати більш зрозуміло. Світ дуже засмутився через цю новину, проте вже зовсім скоро стало відомо, що Intel просто не вивозять цей напрям, тому передали його в руки Asus. Тепер ці міні-ПК, а точніше дозвіл використовувати бренд NUC, логотипи і таке інше, будуть створюватись тайванцями, для чого вони зроблять окремий бізнес-підрозділ, і в нього, скоріш за все, перейдуть ті, хто займався власними міні-ПК в Asus. Що ж, рішення логічне та виважене, і чекаємо на нюки вже від Asus. А якщо ви чекаєте на iPhone 15, ви, по-перше, дуже дивна людина, адже що його чекати? Це що, перемога над тимчасовим непорозумінням під назвою Росія чи що? А по-друге, він затримається. Згідно з останніми чутками, моделі Pro та Pro Max можуть стати дефіцитними, але там використовуватиметься новий технологічний процес, завдяки якому екран стане більшим, рамки меншими, а розміри корпусу взагалі не зміняться. Цей же процес використовувався в Apple Watch 7 для тієї ж цілі. І усе це може призвести або до дефіциту саме цих моделей Pro та Pro Max, або до переносу старту продажу на декілька тижнів, що вже також неодноразово бувало в історії Apple. А ще в історії Apple бувають випадки, коли люди купують старезні айфони за шалені гроші. Наприклад, у лютому на аукціоні було продано оригінальний запакований iPhone 2007 року за 63 тисячі баксів. Там була цікава історія з тим, що цей телефон власниці подарували, але вона була користувачем іншого оператора і тому навіть не розпаковувала його. Тож вийшла непогана така несвідома інвестиція. А ось днями був проданий ще один більш рідкісний оригінальний iPhone за якихось 190 тисяч доларів. Уся справа в тому, що цей iPhone найрідкісніший, адже це модель на 4 гігабайти, яка випускалась приблизно 2 місяці, тому що ніхто не хотів її купувати. І от, власне, на аукціоні з початковою ставкою 10 тисяч доларів усе закінчилось ставкою в 190 тисяч. Насправді, можна було б тут зараз подискутувати на тему нерівності доходів та викидання грошей в смітник на ось такі от речі, але ми не будемо цього робити. Ні. Просто знайте, що ще на аукціоні виставляються кросівки Apple. Згідно з новим звітом Марка Гурмана з Bloomberg, Apple створили власний чат-бот, який всередині компанії називають Apple GPT. Стратегії щодо розвитку цієї системи ще немає, і всередині компанії бачать два діаметрально протилежні шляху розвитку, проте наступного року нам варто чекати на важливе оголошення від Apple стосовно штучного інтелекту.
Купертиновці наче як створили власну структуру під назвою Ajax. Українська Ajax вже йде до вас в суд за використання назви. І поки що все це взагалі не відрізняється від інших відомих мовних моделей, а використовують його для узагальнення тексту та відповідей на запитання на основі даних, з якими він навчався. І можна було б сказати, що це просто чутки, але в той же час Apple зараз активно хантить інженерів із точним розумінням великих мовних моделей і генеративного штучного інтелекту. Але найцікавіша новина ще попереду. Ви знаєте, що Disney є однією з найбільших медіакомпаній у світі. За останні десятиліття нащадки Мікі Мауса придбали Pixar, Marvel, Lucasfilm та 20 століття Fox. Більшість цих угод зроблена руками Боба Айгера. У 2020 році він раптом покинув компанію, його місце зайняв Боб Чапек. Чи треба перераховувати, які шедеври виходили останні 3 роки з-під крила Disney? Жахливі серіали та фільми Marvel – це як мінімум, який кожен з нас так чи інакше бачили. Проте днями раптом рада директорів знову призначила Айгера гендиректором, який має керувати компанією ще декілька років, розібратися з тим безладом, який зараз відбувається в компанії, та підготувати нормального наступника. Проблем там в компанії вистачає. Прибутки не збільшуються, а борги зростають чи не щодня. Тому Айгер виставив на продаж приблизно третину компанії, а якщо бути точнішим, то кабельні канали ABC, FX та Freeform. Також у продаж піде бізнес в Індії і йдуть пошуки стратегічного партнера для спортивного каналу ESPN, а може і для його придбання. Щоб ви розуміли стан ситуації, до пандемії усе це приносило компанії 25 мільярдів доларів доходу, а і 7,5 мільярдів операційних прибутків. Стрімінгові сервіси Disney Plus та Hulu принесуть збиток у приблизно 800 мільйонів доларів в цьому кварталі. І якщо кабельні канали можуть придбати якісь приватні інвестори, то в придбанні ESPN зацікавлена сама Apple. І це абсолютно не дивна історія. Я чомусь на 90% впевнений, що вони його і придбають, повністю чи частково. А тепер час зради. Зрада номер 1. AMD вважають Україну країною-терористом. Окей, це занадто клікбейтно. Якщо ви раптом не підписані на наш геймерський канал і не знаєте останніх новин гік-індустрії, а це вже дуже і дуже погано, то ось вам короткий опис історії. В червні стало відомо, що майбутній реліз Starfield від Bethesda, який активно розробляється в партнерстві з AMD, буде пов'язаний з ексклюзивною маркетинговою акцією. Покупцям процесорів Ryzen та відеокарт Radeon буде надано безкоштовний ключ з грою. Непогано, правда ж? От тільки уважні українські геймери помітили, що у правилах конкурсу Україну прирівняли до Ірану, Судану, Північної Кореї, Білорусі та Росії, назвавши усі ці країни підсанкційними. Звісно ж, нашим геймерам це не сподобалось, медіа підняли шум, і трохи згодом компанія офіційно вибачилася за цей інцидент та прибрала Україну з цього списку, сказавши, що усе у нас буде працювати, і усе окей, і ми вибачаємось. І можна було б подумати, що усе це через те, що у нас тут війна і не можна тут працювати, проте це не заважає працювати тут Netflix, Spotify та іншим інтернет-гігантам. Та й процесори їхні тут у нас дуже непогано продаються. Тож зрада відміняється, але осад залишається. Зрада номер 2. Маск нам усім набрехунькав. Ну як нам усім.
Усім, хто робив передзамовлення на Cybertruck. Минулого тижня нарешті почалось виробництво довгоочікуваного багатьма електрокара, який був презентований ще 4 роки тому, і тоді сайт виробника обіцяв мінімум 402 км запасу ходу в базовій комплектації за 40 тисяч доларів з заднім приводом та 998 км як максимальна опція. І оця максимальна опція з чотирма моторами, повним приводом та шаленим запасом ходу в майже 1000 км перетворилась в якісь кумедні 563. І усі прямі конкуренти проїжджають більше. Chevrolet та Rivian можуть подолати 724 кілометри, менше на декілька десятків кілометрів тільки у Форда. І я абсолютно не здивований. І я дуже чекаю моменту, коли Маск буде змушений відповідати за слова про те, що Cybertruck не боїться повного занурення у воду. Третя зрада – електричний Harley Davidson. Нещодавно компанія показала світу електричний міський мотоцикл з запасом ходу в 180 км. LiveWire S2 Del Mar має алюмінієву раму і важить усього 197 кг. Електрорушій потужністю 84 кінські сили дозволяє розвивати швидкість від 0 до 100 усього за 3 секунди, що є швидше, ніж у більшості Харлеїв. В домашніх умовах повний цикл наснаження батареї займає більше 8 годин, на міських швидких станціях 2,5 години. Коштує він дешевше першої моделі, усього 15 тисяч баксів, а якщо вам хочеться справжні Харлеї, то вони ж нещодавно випустили модель, яка коштує усього 2800 баксів. І це все прикольно, звісно ж, але от що-що, а електричний Харлей я взагалі якось не можу прийняти в своїй голові. А тепер дивіться, яка штука. Бачите ось цю новину? Одного російського виродка за сумісництвом пропагандиста та журналіста-блогера, чи як вони там себе називають, було ліквідовано. Якщо вірити телеграму пана Стерненко та сайту Мілітарний, це було зроблено завдяки зусиллям 79-ї ДШВ. І ходять чутки, що, можливо, це було зроблено за допомогою касеток, які так просили росіяни. І так сталося, що ми з вами якраз збираємо на 3 безпілотники «Валькірія» для воїнів бригади, яка має дуже схожу назву – 79-та десантно-штурмова. Я не можу ні підтвердити, ані спростувати, чи це саме ці хлопці поставили класну музику російському воєнкору, проте в будь-якому випадку це дуже добре. До речі, днями на власні очі бачив та трошки навіть зняв, як літають такі «Валькірії», і вони реально круті, але теж якось іншим разом, бо то окрема історія. Наразі ж я закликаю кожного і кожну прийняти участь в зборі на 3 «Валькірії» для 79-ї десантно-штурмової бригади і дякую тим, хто вже встиг це зробити. Посилання на збір в описі відео та в закріпленому коментарі. Я чудово розумію гнів багатьох з вас з приводу усіляких овочерізок та такого іншого, але це не відміняє того факту, що нашим воїнам потрібна допомога. Вчора, сьогодні, завтра і фразами «я не буду донатити, допоки купують барабани» ви робите краще тільки росіянам, які навмисно ще більше розганяють цю тему саме в контексті «треба переставати донатити», але аж ніяк не робите краще нашим захисникам. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу останніх новин, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.